Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Я обожнюю збирати лікарські трави, але я помітила, що лікувальні особливості трав найкраще проявляються тоді, коли я співаю. Я не лише співаю на кухні. Я вже тридцять п'ять років ходжу до нашого місцевого колективу хорового «Шелестяни». За все життя ми виступали у різних куточках України, у містах Полтава, Харків, районних центрах Краснокутськ, Валки, селах Опішні, Великі Сорочинці. Концертів було так багато, що вже й не пригадаю. Публіка завжди підтримала нас бурхливими аплодисментами. Хор для мене став другою родиною. З багатьма жінками ми стали справжніми подругами. Стояли хлопці коло криниці, а я по воду давай ходить. Збираюсь на чергову репетицію, тому маю повторити текст пісні. Кажуть люди, що багата моя рідна сторона, пісня горда і крилата у душі моїй луна. Наразі через повномасштабне вторгнення я з колективом не можу ніде виступати. Уявляєте, наш директор повідомив, що ми можемо наразі проводити благодійні концерти, де ми можемо поспівати і зібрати гроші для армії. Коли я не співаю, то я дуже засмучена. Навіть в сумну годину моя душа прагне музики.